Казка «Зароблені стрічки». Кожна українська дівчина носила віночок. А чи знаєте ви, що віночок не просто краса, а й оберіг, знахар душі? Бо в ньому є така чаклунська сила, біль знімає, волосся береже. Всього в українському віночку дванадцять квіток. Кожна ліка, оберіг. Але сьогодні ми розкажемо про значення і в'язання стрічок. В'язати стрічки теж треба вміти і символи їх знати. Жила на світі одна бідна дівчина. Звали її Марися. Залишилася вона сиротою. Поля, виходь уже. Мама, коли помирала, вплела їй в косу голубу стрічку. Це знак того, що дівчина залишилася без батьків. І люди при зустрічі обдаровували дівчину хлібом, грішми, тканиною, одягом, добрим словом. Бажали їй стати щасливою та багатою. Марися завжди пам'ятала останні слова своєї мами. <clears throat> Якщо тобі буде важко, дитино, попроси допомоги в землі, сонця, води, добрих людей. І ось пішла Марися шукати долі. Вийшла вона за село і зустрілася з матінкою землею.
Добрий день, матінка земля.
І тобі доброго дня, дитина мила. Я знаю, що ти шукаєш щастя, достатку, здоров'я, довга в тебе дорога. Марисю, допоможи мені, важко мені в душі, мене давно ніхто не засіває. Копай мене, посій зерно, дочекайся сходів, зіжни, обмолоти, змели, спечи хліба. А з хлібом тобі ніяка подорож не страшна.
Марися не лінувалася, все зробила, що сказала їй матінка земля.
Ти молодець, а щоб в тебе не виходив ніколи хліб із хати, я дарую тобі свою стрічку до твого віночка.
Кошик дай піднеси. І пішла Марися далі.
День чомусь такий похмурий, і сонечка не видно.
Марисю, вмий мене, тоді я буду ясним, лайним і зігрію весь світ.
Марися взяла водички джерельної і гарненько вмила сонечко. Весь світ залився сонячним промінням.
Спасибі тобі, Марися, за твою працю, щоб тобі завжди було на серці тепло, я дарую тобі свої промінці до твого віночка.
Саша, не живеш. Дякую тобі, будь завжди радісний і усміхнений.
Іде Марися, Саша, іде Марися далі і зустрічає річечку, в якій відображається небо.
Марисе, я знаю, що ти добра дівчинка.
Саша, лиши.
Поможи мені зрушити камінь, щоб я набралася сили і швидше текла.
Марися допомогла зрушити камінь з місця, і річка задзюрчала голосніше.
Спасибі тобі, Марися, а щоб ти була здорова і сильна, прийми від мене цю синю стрічку.
Іде Марися далі вузенькою стежечкою, втомилася і присіла перепочити під кущем калини.
Мари... Марисе, обкопай мене, полий, підв'яжи гілля, а то зовсім зачахла я.
Дівчина все зробила, що попросила її калина.
Я дуже тобі вдячна, гарна дівчина, а щоб ти завжди була молода і гарна, я дарую тобі червону стрічку.
Іде Марися далі.
І зустрічає старого чоловіка, який сидів за великою книгою.
Доб... Добрий день, поважний чоловіче.
Добрий день, Мариса, я бачу, що ти добра, хороша дівчина.
Я хочу.
Я хочу, я хочу, щоб ти була розумна та кмітлива. Ось тобі моя книга. Прочитай її. А в знак символу мудрості я дарую тобі цю фіолетову стрічку.
Дякую тобі, мудра людино. Я завжди буду читати твою книгу і берегти стрічку.
Іде Марися далі і зустрічає стареньку бабусю.
Добрий день, бабуся, а що ти стоїш тут край дороги?
Ой, старенька, я стала кмітливою, і хліба зробити, сила немає йти далі.
Бабусенько, в мене є хлібець, нам обом вистачить.
Спасибі тобі, добра дитинка, а щоб ти завжди була така душевна і щира, я тобі дарую рожеву стрічку.
Іде Марися далі і заходить до великого вишневого саду. В саду біленька хата стоїть. Підходить дівчина ближче і бачить козака, що коня напуває біля криниці.
Добрий день, козаче.
І тобі добрий день,
Я її вищу.
добра дівчина.
Довго.
Довгу ти дорогу пройшла, щоб попасти в цей чарівний садок. Ти всім допомагала, нікого в біді не залишала, та й подарунків скільки заробила, але допоможи мені по господарстві, долівку в хаті вина жовтою глиною.
Я буду.
Я буду рада прислужитися і допомогти.
Марися все зробила, що попросив її козак. Подобалась дівчина козакові. Тимур, видно?
Видно, що ти добра роботяща дівчина. Ось тобі і мій подарунок.
Ось.
Рожева стрічка означає символ достатку.
А ще?
А?
А ще?
А ще я хочу подарувати тобі білу стрічку і попросити, щоб ти стала моєю дружиною.
Вище. Вище золотими буквами.
Ви виши золотими нитками на правому боці місяць, а на, а на лівому боці е, сонце.
Поклонилася Мариса козакові, подякувала за подарунки і погодилась залишитися в хаті господинею.
Я візьму із жовтої стрічки золоті нитки і вишию все до весілля. А ось тобі й мій подарунок, вишита хустина, в якої я колись носила насіння любистку.
Дякую, я буду завжди носити її коло себе.
І стали вони жити, поживати, Тимур, хліб вирощувати і дітей виховувати, а віночок, повернись до, до зрителей, а віночок із стрічками у старшій дочці у спадок перейшов. Ось така казка. Сподобалась вам казка?